6 грудня, у День Збройних сил України, харків'яни разом із міським головою та родинами загиблих воїнів згадали тих, хто віддав життя за свободу та оборону рідної землі. О 9-й присутні схилили голови у загальнонаціональній хвилині мовчання на знак поваги до тих, хто назавжди залишився на полі бою. Після цього міський голова Ігор Терехов разом із родинами загиблих військових, а також ветеранами, представниками громадського сектору та духовенства поклали квіти до пам'ятного знаку на Алеї Слави 18-го міського кладовища. Кожна родина тут – це окрема історія любові, очікування та непоправної втрати. У кожному голосі біль, а в кожному погляді пам'ять про тих, хто так і не повернувся додому.
Я дружина командира другої штурмової роти Кракен Хатабич, який, на жаль, загинув півроку тому. Він пішов в 15-му році, він служив в АТО, потім на повномасштабну цей же день він пішов пішком на Харків, ми з Куп'янська. Добрався двоє суток, дослужився до командира.
Скільки йому було років на момент?
43 роки, у нас залишився п'ятирічний синок. Я в 37 залишилась вдовою, на жаль.
Чоловік загинув в селищі Вільхівка Харківської області в 22-му році, в березні 22-го року. І похований тут, на Алеї Слави, на цьому кварталі. Він на самому початку, він з 15-го року військовий в АТО був, потім він залишався як на запасних позиціях, скажімо так, да? Ось, і вже в лютому 22-го року з першого дня його призвали до лав Збройних сил України 113-ї ТРО Харківської області.
Мій чоловік був бійцем спецпідрозділу «Кракен», загинув 28 травня в селі Великі Прохода при перших спробах звільнити Харківську область. В вересні звільнили Харківську область, ми знайшли його, ну, довго, через 7 місяців поховали. Пішов добровольцем з перших днів 24-го в облраду і все, і став на захист, бо Сказав, що так треба. На жаль, недовго повоював.
Скільки йому було років на момент загибелі?
45 років.
У Харкові продовжують опікуватися місцями поховань загиблих захисників, встановлюють пам'ятники, впорядковують алею слави, підтримують родини. Міська влада запевняє, пам'ять про кожного воїна буде збережена.
У цьому році ми встановили за счет міського бюджету 100 пам'ятників. Це був грандіозний такий проект. У слідуючому році ми плануємо теж 100. Ми приїдемо сюди, перепишемо всі могили, де нема пам'ятників, і продовжимо цю роботу.
Над рядами могил майорять українські прапори. Вони нагадують, герої поруч. У нашому серці, у нашій свободі, у нашому житті міста. І доки ми бережемо пам'ять, їхні імена не зникають. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександра Панченко, Андрій Сириця. Харків новини.